Так, давайте, чередіть.
Всі голови. Андрюшка, іди до мене. Бігом. Бігом. Андрюшка, бігом. Давай, давай.
Можно сюда? У нас мальчика не хватает.
Ой, иди вот там.
Мальчика не хватает. Мальчика. Мальчики тут все собрались.
Всіх видно? Всіх видно?
Ну все, птичка сюда вылетает сейчас.
Наконец-то.
Все, молодцы. Прощай, квас.
Это видео лучше.
Ура!
Це відео? Да. Ось звучить дзвоник на останній ваш урок в першому класі. Розпочинаємо наш останній урок. Давайте привітаємось, стали рівненько. Все.
Шестой класс.
Сонь, повернись, будь ласка, на своє місце, так? Все, сіли всі рівненько. Так, ну і останній урок у нас з вами сьогодні буде, знаєте, такий підсумковий. Тобто підведемо ітоги, підсумки, як ми з вами попрацювали, чого навчилися, чого досягли, ким стали, а стали вже справжніми учнями, да, вже пройшли цілий перший клас. Тому для початку, перш ніж, ну, у нас сьогодні багато всього буде, для початку пропоную трошечки пограти. Згодні?
Да.
Ну, дивіться, ми з вами, <clears throat> звичайно, вчили математику, що ми рахувати, що ще?
Малювати.
О, за малювати, що ще?
Швидко розв'язати задачі,
Швидко розв'язати задачі, правильно.
І правильно каліграфічно писати.
Далі ще. Молодець, правильно каліграфічно писати. Умнічка. Значить, дивіться, що я зараз пропоную. От зараз ми з вами і перевіримо всьому результати першої команди. Придумайте, як ви її назвете. Знаєте, відповідати. Зрозуміло?
Я плохо играю.
А ну, добре, тоді, Сонечка, ти зрозуміла, що треба зробити? Вгадати, в якій руці магнітик. Якщо ти вгадаєш, то ваша команда починає першими. Якщо ні, то другими. Зрозуміло? Так, все, в якій руці магнітик? Ну, що? Тут. Перші.
И магнитик улетел. И магнитик улетел. Ви молчите. Ну що, 30 секунд закінчується. Зараз буде переход хода.
Ручка.
Ручка, звичайно, ручка. Молодці. Ванеса витягнула команду, молодець. Фух. Молодець. Так, ну і ще є одне слово. Будь ласка, ваша команда.
Я команду написала. Ложка. Парта.
Не викрикивайте, потому що вдруг буде неправильно, Мілада.
Парта.
А ну-ка, перевіряємо. Що це?
Парта.
Парта. Так, ще є слово для вашої команди. Увага на екран. Ой. Тихо, ти, Соня, думає, вдруг вони не дадуть. Ваня добре подумав?
Да.
Добре подумав, Ваня, кажи.
Батьки.
Ну, а ну-ка, перевіряємо. Молодці, браво. Так, ще є. Так, слова закінчилися. Ну, хочу сказати, що в цій грі були однакові всі молодці. Ванеса, йди чіпляй їх до своєї команди, Мілада до своєї команди, чіпляй по сердечку. Відриваємо, чіпляємо по сердечку. Так, добре, молодці. Ну, взагалі, давайте загальними словами.
Весь світ.
Весь світ, Міша.
Всіх тварин.
Тварин, Андрюша.
Світовий океан.
Світовий океан. А так, а чого ця команда мовчить? Дивіться, тут відповідаєте, ви, ну, а Ваня, слухаємо. Соня.
Класи.
Класи кого?
Тварин.
Класи тварин, молодець. Що ще? Коля, що там, Мілада?
Класи плазуних. Клас савців. Клас риб.
Настя.
Клас плазунів.
Ну, не повторюємося, добре, да? Вань.
Клас птахів.
Птахів, добре, що тут ще? Що ще вивчали?
Рослин.
Рослини вивчали, що ще?
Клас риб.
Так, Ваня.
Материки.
Материки. І ми вивчали взагалі всю природу. А природа яка буває? Жива і не жива. І от зараз у нас з вами конкурс. Ви